Привіт, малятка! Зараз я хочу вам загадати загадку. А про кого ця загадка, ви дізнаєтесь, відгадавши її. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, гості йде до нас. Весна, правильно, дітки. Сьогодні нас всіх зібрала улюблениця всіх людей, тварин і рослин. Трудівниця, красуня весна. Як ви гадаєте, чому її всі так чекають і люблять? Правильно, навесні все оживає, все розквітає. А що несе весна із собою? Тепло, сонечко та квіти. Дітки, погляньте, а хто це до нас завітав у гості? Та це ж наша подружка, Краплинка.
Ой, вибачте мене, будь ласка, я трішки в лісі затрималась.
Що ж там трапилося?
Там стільки всього цікавого, що й до вечора всього не розповісти.
Нам також цікаво відвідати весняний ліс і побачити його дива, так, дітки? Тоді приготуйтеся до подорожі. Малята, поведу вас у чарівну казку. Тільки слухайте, будь ласка. Сідайте всі тихенько та дивіться уважненько. Закривайте очі, вирушаємо. Ну ось, ми в лісі. Відкривайте оченятка. Погляньте, як гарно у лісі. Закінчились морозні, холодні дні. Настає весна. Дерева вкриваються молодою зеленню, квітнуть та пахнуть квіти. Яскрава зелена травичка вкрита росою. Деякі тваринки змінюють свої шубки. Які це тваринки? Хто може мені назвати їх, дітки? Правильно, це зайчик та білочка. Густа, пухнаста шерсть звірів стала рідшою. Чому? Правильно, дітки, тому що це відбувається, коли погода навесні стає теплішою, і наші тваринки скидають шерсть, яка їм не потрібна. Кінець зими – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться молодими бруньками, зеленою травичкою. Послухайте, дітки, хтось шарудить, десь чути рикання. Як ви гадаєте, хто це прокинувся від зимового сну?
Правильно, це ведмідь та їжачок. Весною у тваринок народжуються дітки. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчатка живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Подивіться, будь ласка, хто це в нас там сховався за тінню? Як ви гадаєте? Послухайте уважно загадку. По полю гасає, овечок хапає, людей лякає. Як ви думаєте, дітки, хто це? Правильно, це вовк. З гілочки на гілочку стрибає, грається, спритна і проворна, а не птах. Правильно, це наша руда білочка. Подивіться, який в неї гарний пухнастий хвостик. Біжить він по долині у сіренькій кожушині. Здогадалися, дітки? Правильно, це зайчик, які в нього великі вушка. Так, дітки? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Правильно, дітки, це лисичка. Повзе, повзе, голочки везе. Хто у нас колючий клубочок, дітки? Правильно, це їжачок. А зараз пограємо в гру. Ви заплющите свої оченятка, а потім, коли ви відкриєте, ви мені скажете, кого ж не вистачає на нашій картиночці. Добре, дітки? Приготувались, заплющте оченятка. А тепер відкрийте. Кого не вистачає на нашій картинці? Приготувались, заплющте оченятка. А тепер відкрийте. Кого не вистачає на нашій картинці? Ось така подорож була у нас з вами, дітки, цікава і захоплива. Вам сподобалося? Молодці, малятка! До побачення, до нових зустрічей!